А що трапилося? Ти. Подивимося, що відбувається в раю. Міунський
Союз розпався, які висновки?
Ну які? Що нам робити? Робити свою торговлю?
Та це як ідея, я ваші прийму. Я тепер незалежний. Ти мене зробити торговлю, все, і щоб держава повністю розвивалася. Ге. Я думаю назвати цю, цю державу Первісна земля. І думаю, вона буде е, щасливе майбутнє, і я зможу ще все зробити.
Я хочу тобою поговорити. Нам де зробити договір. Який договір? Прямо йди сюди. Нам де зробити договір, що ти будеш нейтральним вимірюванням і будеш розглядати свого нейтралітету. Ти не потрібно підтримувати демонію, інших, хто підтримує демонії. Бути нейтральним, не вступати і не вступляти в інші альянси, не робити інше. Ну, ти потрібно бути нейтральним. І нащо ти мене договорити ти, що ти цей договір ти не померти. А замін я тебе не буду трогати і зовсім не буду тебе трогати. І...
А ти точно впевнений, ти ж не порушиш.
Я взамін тебе буду захищати.
Ти точно впевнений?
Я не порушу. Ми з тобою брати, брати. Брати один на одного не нападають.
Ти точно мене не обманеш?
Я тебе ніколи не обманю.
Добре, я згіден.
Тоді підпишемо цей документ.
Та я не знаю, але а, звідки в мене ця зброя?
Ага, ну я хочу, щоб ти віддав цю зброю, тому що це може угрожати всім іншим вимірюванням, тому ліпше віддай.
Е, кому віддати?
Прямо мені. Довірся, я то тебе не підводжу. Просто віддай цю зброю. Всі будуть вимірювання будуть в безпеці. Ти ж можеш напасти на інше вимірювання. Ти видаєш п'ятдесят відсотків мою зброю. До сто відсотків віддаєш демонії.
Я згіден.
Добре.
Я підписала документ.
Добре. Чудово.
Нам де нового, знайти нового лідера, і новий лідер буде Адам. Ох, та. Ну що ж нам, нас немає народу. От тобто є, але бо немає. Так.
Ой, привіт, мій брат.
Е, Ант... е, Атлантида, може, станемо союзниками, але ж по тому договору.
Це союзники
по торговлі. Е, добре, я згідна.
Я теж.